Пропонується на продаж комфортна чотирьохкімнатна квартира в будинку типа "Чешка", розташована на п'ятому поверсі дванадцятиповерхового панельного будинку. Загальна площа квартири складає дев'яносто метрів квадратних, що забезпечує достатньо простору для комфортного життя. Усього квартир кімнат чотири. Квартира складається з чотирьох просторих кімнат, які можуть бути використані за призначенням для спальні, вітальні, робочого кабінету або дитячої. Кухня площею вісім метрів квадратних обладнана всім необхідним для приготування їжі та має функціональне планування. Роздільний санвузол зручно поділений на ванну кімнату та туалет, що дозволяє зберігати комфорт під час щоденних рутин. Централізоване опалення забезпечує тепло взимку. Квартира знаходиться в стані косметичного ремонту, що дозволяє новим власникам внести свої особисті зміни і сучасні дизайнерські рішення. У квартирі присутнє меблювання, що забезпечує комфорт при заселенні. Оснащена холодильником та іншим необхідним побутовим обладнанням, що робить проживання більш комфортним. Доступ до кабельного та цифрового телебачення, а також швидкісного інтернету. Квартира знаходиться в районі з розвинутою інфраструктурою. В радіусі до п'ятисот метрів ви знайдете всі необхідні об'єкти: магазини, поруч розташовані супермаркети «Сільпо», ринок та кіоски, дитячі заклади, дитячий садок та школа для зручності сімей з дітьми. Розважальні заклади, кафе та ресторани відмінно доповнюють можливості для дозвілля. Оздоровчі заклади, лікарня, поліклініка та аптеки забезпечують медичну допомогу у будь-який час. На відкритому повітрі поблизу є парк, дитячий майданчик та зелена.